Вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні у нас 1 вересня, то давайте подивимося. Ну, на місяць класти не хочеться на цілий місяць, бо дуже швидко. Але ми знаємо, я ж коли клала на АЗС, коли то все закінчиться, то ми знаємо, що 1,5 місяці ще буде така ситуація у нас, нервотрепка, да? Ну, хоча б давайте ми подивимося на першу декаду цього першого вересень, да? Першу декаду вересня місяця у військовому плані, що чекає. Давайте подивимося повністю, підемо Запоріжжя, так як ми і дивимося, Запоріжжя, перша декада у військовому плані. Запоріжжя, місто Запоріжжя у військовому плані. Ну, будуть, бачите, якісь проблемки будуть все ж таки у нас тут. Ну, будуть летіти ракети. Скоріш всього, що будуть летіти ракети. І у нас буде така нестабільна ситуація. Нестабільна ситуація. Втрати будуть невеличкі. Десятка перевернута, це невеличкі втрати. Невеличкі втрати. Але будуть, будуть, будуть. Так, добре. Давайте подивимося Запорізьку область окуповану в цілому на добу у військовому плані. Миру не буде. Будуть удари, будуть удари, будуть проблеми. Це ще буде, вся перша декада буде у нас така тяжка тут, в окупованій території. Так. Давайте подивимося у військовому плані Мелітополь, які там будуть військові дії, якщо вони будуть.
Ну, ще поки там буде та влада. Буде багато вогню, буде багато різких таких речей, які буде робити ця влада. Будуть вони продовжувати накопичувати то добро своє, і будуть вони то все робити. Я вам скажу, що, звісно, Мелітополь чекає така тяжка історія на першу декаду. Ну, ви бачите самі то. Прибутки, але це прибутки тої влади. Тої влади. Вони будуть ще багувати там, будуть ще багувати. І будуть дуже серйозно з населенням обходитися. Дуже серйозно. Поки що там не буде таких. Вони там між собою будуть. Наших військ там не буде. Бердянськ. Те ж саме, та ж сама ситуація. Вони вже єлі тягнуть, але тягнуть. Але у Бердянську підуть отакі речі. Там будуть розрушення, серйозні розрушення будуть. То будуть наші, мабуть, громити їх там. Буде проходить така історія. Будуть люди якось там спасатися. В общем, будуть розрушення, будуть ракетні удари, попадіння, може там так, воно точечно, але все ж таки, ну, ще ж будуть робити і ті там, не тільки наші будуть там їхні бази розстрілювати, вони будуть громити домівки людей, росіяни. Давайте подивимося нашу сіру зону Запорізьку область, яка обстрілюється в військовому плані, що буде робитися. Цікаво, але наша ця територія буде, <clears throat> бачите, король. Король, і тут будуть йти такі речі, мабуть, хлопці їх подвинуть трошки, наші, здвинуть цю лінію. Здвинуть цю лінію, мабуть, вони. Трошки посунуть. А ну, давайте покладемо на нього. Ну так, тяжко буде, але дайте я гляну по рицарю, що тут воно, як воно. Перевернутий рицарь, мечовий. Знаєте, як поряд от з таким королем перевернутий рицарь мечовий, це, звісно, цікава історія. Ну, хлопці будуть робити то, але це не буде вдало. Будуть дуже хотіти то подвинуть, але не буде в них того получатися. Не буде. На жаль.
Так, давайте ми подивимося місто Херсон, яка там буде військова ситуація. Покажіть нам карти. Ще буде закрито. Будуть зрадники. Ну, я вам скажу, Херсон, так, він буде закритий. Так, зрадники будуть там сидіти. Але вже не буде того шансу в них оттуда здриснуть, як кажуть, знаєте. А ну, давайте ми покладемо на цей суд. Вибір. Вибір. І страх. Так вам і надо, суки. Боїтеся? Ага. Боїтеся, бійтеся. Бійтеся. Ну, якась буде для них якась шпаринка, але потім ця шпаринка закриється. Бачите, фортунка. Фортуна закриває, перевертається для них фортуна для оцих покидьків. А ну, давайте я розкину на цього туза. Ідуть у них депресії на цьому фоні. Ну, але дивіться, все ж таки депресії йдуть, але грабують. Грабують все одно достаток пре їм, предостаток. Предостаток. І по худшому варіанту. А так вам і надо. А так вам і надо. Ну, мабуть, наші ж пульнуть ракети, і хана їм настане. І хана їм настане. Херсон дуже буде цікава історія на протяженні цієї декади. Будемо наблюдати за Херсоном. Ці карти дуже цікаві. Дуже цікаві. Дуже. Будуть закривати колаборантів, будуть вбивати там їх. Вони будуть дуже боятися, дуже боятися. Дуже. Вони думають, що вони мають вибір. Ну, от хай думають, але вони дуже бояться всього. Ось і все, ось вони сидять. Будуть красти, красти, а потім хіряк і все накриється медним тазом у них. А дороги та перекриті, як ви будете їхати? Отож воно і є. Це Херсон, люди. Класно. Гарна картинка на Херсон. Мені теж подобається. Чудова просто картинка. Так, поїхали далі. Правий берег Херсонщини.
До речі, впала, я сказала правий берег, але не назвала ще питання, але карти прекрасно знають. Я бачила, що впала. Впала колесниця. Я бачила її. Та всі побачили, мабуть, да? Там по повторі побачите, що впала колесниця, я її засунула. Ну, ми будемо знати, що колесниця впала. І просто я не бачила, в якому стані вона впала, в перевернутому чи в рівному. Треба потім передивитися. Так що ми будемо мати на увазі ту фортунку, яка випала. Бо ми зараз спитали чітко правий берег Херсонщини. Питання вже було проговорене. Дивіться. Правий берег Херсонщини. Жриця. Жриця. Але тут трошки не вистачає, тут жадібність іде по грошам, по матеріальним цінностям іде така історія. Ну, наші економлять там, економлять. Тут іде таємниця цього всього, ми розкривати не будемо, хай собі воюють. Ну і це виконавці, пажики, виконавці по землі, все виконується, прикази виконуються. По правому берегу ми не будемо особо розкривати, хай люди працюють. Гарні, нормальні карти впали їм, нічого особистого. І, до речі, якщо там ще впала ота фортунка, як її, Гермес, там подивитись тоді, якщо в позитивному плані, то дуже гарно, якщо в негативному, то наші хлопці будуть трошки втрачати рішучість. Але я клала, і звісно, що буде трошки застою. Вони продвигаються дуже медленно, медленно, як каже Арестович, спустимося тихенько з гори і все стадо поіміємо, да? Так воно і буде. У нас немає. До речі, у нас, в принципі, зараз середні можливості. 24 тисячі їх складу. Нашого трошки, там, може, на якусь тисячу менше. Це вже озвучено, я нікому не відкриваю таємницю. Тобто, практично по людському однаково, але наші воюють краще. Це по-перше. Так, ось вона колесниця. От як вона тут лежить? Вона в рівному плані лежить. Отак вона і впала, люди. То будемо сподіватися, що по правому берегу буде все класно. Так, добре. Зараз ми подивимось лівий берег. Перша декада, вона буде така собі, знаєте, але ви бачили, Бердянськ, Мелітополь, там будуть робитися такі речі цікаві. Будемо дивитися. Так, будь ласка, карти покажіть лівий берег Херсонщини, військовий, військовий. Що буде з військовим станом там?
Так, ну що, з лівим берегом там планування, там аналізування, мудрі такі рішення будуть прийматися. Тяжкувато будуть сприйматися вони. Ну і будуть деякі там проблеми, з лівим берегом великі проблеми, то буде аналіз і план. Буде аналіз і план. Перевернутий дурень каже про те, що, звісно, що поки не треба там щось там якось робити, бо, ну, буде по-дурному все. Ми не потягнемо то. Ми то не потягнемо. А ну, давайте глянемо. Бачите, розглядає тут можливість все ж таки, там буде якийсь... Можливість розглядається. Можливість розглядається по лівому берегу. Але дуже мудро аналізується там. То не швидка історія по лівому берегу буде. Не швидка історія. Бо не хочуть бути дурнями, не хочуть просто так класти людей. Там тяжка історія, тому тягнуть там. Але там працюють ще партизани. Може, вони щось, якусь дурницю зроблять. Розумієте? Але то, що касається військових, тут є бажання, є плани, але все це ще попереду. Ну, ось такий розкладик у нас получився на лівий берег. Все, люди, ми з вами подивилися на цих картах цю ситуацію. І я хочу зробити ще один розкладик. Зараз цей викладу і зроблю ще один розкладик. Але вже подивлюся, мабуть, на Ленорманах. Подивлюся ситуацію. А ні, я зроблю зараз на російських військовий розклад на цю декаду. Все, люди, почуємось, па-па.